На жанровій виставці дипломних робіт на споглядачів чекало знайомство з відомими літературними героями у жанрі ілюстрації. Знавці мистецтва кажуть, їх зацікавило новаторство, сучасний метод створення ілюстрацій, який використали студенти у своїх роботах.
Я дуже полюбляю графіку і бачу дуже багато технік, дуже цікавих та багато матеріалу для навчання. Тож можна дивитися і дивитися.
Відвідувачів вразила чуттєвою красою Роксолана, захопили любощами Оксана та Вакула, надихнули посмішками діти.
Це ілюстрація своєрідний тандем літературного слова та мальованого образу. І за багато років кафедра образотворчого мистецтва у своєму методичному фонді накопичила значний обсяг робіт такої тематики. І ми вирішили, що буде цікаво глядачам, корисно студентам ці роботи роздивитись на такому зрізі часовому, адже є роботи майже двадцятирічної давності, є роботи, що виконані в останні роки, прослідкувати зміну стилістики, прослідкувати, як розкривається художній образ. Адже це з одного боку роботи творчі, з іншого це роботи навчальні.
Читач, до рук яких потрапила б книжка з такими ілюстраціями, не встояв би перед спокусою погортати цей витвір ще раз.